Показуй, що ти назбирав. Красота.
Ти в теплиці, да, Юр?
Да, це для внучки. І так, всім привіт. Сьогодні в мене поряд... поріділи ряди, як бачите. Сьогодні цілий день готувала посилочки. Ось стоїть стільки посилок. І ще тут недопаковані стоять. Завтра допакую. Але вже все готове. І завтра поїдуть до своїх нових господарів. І ось ми ось скільки висадили. Зараз буду ще досаджувати з фонарем. Потім ще треба накрити. І так, досаджую вже з фонариком. Ось таку територію ми посадили. Принцип посадки той же самий, що і в касетку. Точно так само. Все так само. Е, відстань десь п'ять на п'ять, десь через п'ять-шість сантиметрів я втикаю, для того, щоб кущики росли гарні, товстенькі, гарненькі, щоб їм вистачало місця, щоб не затіняли друг дружку. Ось так. Да, я ще з фонариком відео не знімала. Тепер накрию, зараз накрию агроволокном, а завтра вже буду тут щось придумувати, щоб накрити і плівкою, тому що у нас ще тепла, жарка погода. Сьогодні навіть жарко було в день. Так. Такі корішочки гарні, що вони приймуться. Я навіть е, таким способом просто садила в землю і лежить копля, і поливає, і все. І воно приймається, тому що тут уже корішочки є. Тут уже воно, бачите, які зачатки гарні. Тут пару днів і корінь уже піде у землю. Ось так. Досаджую без перчаток, бо дуже спішу. Сьогодні готувала посилки цілий день. Я собі додавала вчора роботи.
Дуже багато замовлень поступило, тому зараз поки що, поки що не можу всім відповісти, тому що треба виконати ті, що, ті, що надійшли першими, а потім уже по наявності саджанців, звичайно. Буде погода тепла, то значить буде добре. Так, ну і ось висадили таку територію. Тут ми поставили такі бортики, бачите. І, ну, для того, щоб отут не підсихало. Тому що якщо тут бортика не буде, то тут з краю буде підсихати швидше. І там не буде прийматися. В прошлому році я так саджала. Можете пролистати, подивитися, які в мене були результати. Ну, в цьому році я більш удосконалено підходжу до цього способу. Тому, я думаю, результат буде набагато краще, ніж в прошлому році. Хоча в прошлому році теж результат був хороший. Ну, на цьому все. Завтра в мене вихідний, завтра здам посилки і, і будемо відпочивати. Завтра в мене вихідний, заслужений. Завтра поїдемо, пошукаємо грибів тут у себе вдома. Може, щось поснімаю. А на вихідні, можливо, поїдемо в ліс у хвойний чи в мішаний, побачимо. У нас теж тут є ліс, але ліс лиственний. Всім миру, добра, всього найкращого. І все буде Україна!